Дорогі в Христі, сестри і брати, у минулий четвер 30 осіб з нашої парафії відбуло паломництво до Божої Матері Бердичівської, до санктуарію, місця, освяченого присутністю Пресвятої Діви Марії. Початок Бердичівського санктуарію сягає 1627 року. Саме у цей рік воєвода Януш Тишкевич, київський воєвода, потрапив у турецьку неволю. І там в неволі він пообіцяв, що як буде звільнений, то присвятить свої землі на побудову храму на честь Пресвятої Діви Марії. І так сталося, коли 3 роки пізніше, у 1630 році, він був звільнений з неволі, він дотримав свого слова. Він був людиною слова, не так, як наші політики, які обіцяли повернути костел парафії більше року тому. І отже, Януш Тишкевич дарує свої землі в Бердичеві на побудову святині і монастиря, до якого він запросив орден кармелітів босих. Але окрім побудови самих будівель, родина Тишкевичів дарує свою найціннішу реліквію. Дарує ікону Божої Матері Сніжної. Це була копія тієї ікони, яка знаходиться по сьогоднішній день в Римі, в базиліці Божої Матері Більшої, в каплиці Сфорца, там, де Папа Франциск перед кожною апостольською подорожею вдається, щоби просити Божої Матері підтримки на свою апостольську дорогу.
Марія, як говорить традиція, намальована самим євангелистом Лукою, не один раз зберегла Рим від нападів, а римський народ від багатьох хвороб. І коли ця ікона була урочисто заінстальована у Бердичівському храмі, лише за 5 років, від 1643 по 48 рік, сталося 77 чудесних зцілень, записаних у книзі оздоровлень. Зокрема, був оздоровлений київський єпископ Станіслав Заремба, який після цього підписав офіційний акт визнання ікони Божої Матері чудотворною. До 1756 року було задокументовано 263 благодаті, що стосувалися зцілень, порятунку від небезпек, повернення майна і навіть воскресінь із мертвих. Бердичів називали другою Ясною горою або по-іншому українською Ченстоховою. Така назва зберігалася до 1928 року, коли отці кармеліти втратили право перебувати у монастирі. Бо згідно постанови Ради народних комісарів УРСР всю територію монастиря оголосили історичним заповідником, а все його майно перейшло у державну власність. Пам'ятаємо добре, як кілька місяців тому, хоча ми ж не є вже УРСР, але закони і дії політиків майже ті самі, також хотіли нашу святиню зачислити до заповідника.
Ікона, позбавлена коштовного окладу і корон, разом з іншими прикрасами 18-столітніми з санктуарія в Бердичеві, передана була до Музею революції та атеїзму. Відомості про неї були ще до 1941 року, поки не почалася Друга світова війна. А тоді вже невідомо, що сталося з цією чудотворною іконою Бердичівської Богородиці. Була пожежа, хтось говорить, що згоріла в пожежі. Оскільки була війна, ми добре пам'ятаємо, як в нас було півтора року тому під час широкомасштабного вторгнення у Київ. Це і безлад, це і кожен втікає, куди попало. Можливо, так як всі інші пам'ятки були розкрадені, так як це було з нашим костелом у 1956 році, коли 360 статуй, картин з нашого костелу було розторощено, розкрадено і знищено комуністами. У 1991 році, 15 листопада, Римсько-католицька церква знову отримала у власність верхній і нижній храм Пресвятої Діви Марії в Бердичеві. До цього часу, післявоєнні часи і до незалежності, у верхньому храмі був кінотеатр, який також вщент згорів разом з частиною даху. А у нижньому був спортзал, де був бокс, тренування боксу.
Наново ікону Бердичівської Божої Матері намальовано і освячено святим Йоанном Павлом II у 1996 році. Коли прибула ікона з України до Святішого Отця, свідки згадують, що при вигляді ікони на очах папи виступили сльози, і він сказав: «Багатостраждальна земля і матір». Після чого поцілував образ і благословив його. Саме ікона Бердичівської Богородиці 24 червня 2001 року товаришувала у початках подорожі святого Йоанна Павла II в Україні. Вона була у папському вівтарі на летовищі Чайка під час початку його апостольської подорожі Україною. Сьогодні головна урочистість нашої дієцезії. Але в церкві це свято Святої Божої Матері з гори Кармель. Саме так офіційно називається наш санктуарій, який 27 жовтня 2011 року, згідно з постановою Конференції єпископів України, був оголошений всеукраїнським національним санктуарієм. Статус національного Україні може мати тільки один санктуарій, і є ним санктуарій Божої Матері Бердичівської, Божої Матері з гори Кармель, яка саме в цей день, 16 липня у 16 столітті, явилася святому Симону Стоку, шостому генералові ордену кармелітів. Діва обіцяла, що ніхто з тих, хто носить скапулярій, тобто одяг Пресвятої Діви Марії, не потрапить до пекла.
Кілька років пізніше Пресвята Діва Марія з гори Кармель повторила своє видіння. Цим разом з'явилася Папі Римському Йоанну 22 і розповіла, що кожної суботи спускається до чистилища, щоб врятувати душі, які їй довірені. Папа оголосив так званий суботній привілей. Що означає суботній привілей? Кожен, хто носить святий скапулярій, чи це раніше був полотяний, потім, коли повстав метал і почали робити різні металеві скапулярії, такі як цей, як є в нашому парафіальному кіоску, ми привезли його з Бердичева, то і коли буде молитися до Богородиці щоденно, хоча б молитвою під твою милість, та уникати гріхів проти чистоти, той вийде з чистилища в першу суботу після своєї смерті. Тобто, якщо хтось помер до суботи, в суботу Божа Мати допоможе цьому своєму вірному сину чи доньці вийти з чистилища. І саме тому скапулярій Пресвятої Діви Марії носило багато відомих святих, які не були пов'язані з Кармелітанським орденом. Чи то як святий Папа Йоанн Павло II, який носив скапулярій від 10-го року життя, чи засновник салезіанців святий Ян Боско, францисканець Максиміліан Марія Кольбе, засновник вікентійців Вікентій де Поль, чи наш святий засновник святий Євген де Мазенот. Ці святі підтверджують свою набожність до Марії і заохочують до носіння святого скапулярію. А тим більше останні офіційні визнані церквою об'явлення Пресвятої Діви Марії, такі як в Лурді чи в Фатімі, розповідають нам про те, як Марія наостанок являється у святому скапулярії, начебто заохочуючи, вказуючи дорогу для всіх нас, щоб ховатися під опіку, під покров Пресвятої Діви Марії.
Вона, потомство якої розтоптало голову змією, стає особливою заступницею для кожної людини, яка віддається під її покров. Тож, користаючи з цієї урочистості Божої Матері Бердичівської, Божої Матері з гори Кармель, Марії Святого Скапулярія, не втрачаємо сьогодні також нагоди, щоб прийняти святий Скапулярій, довірити Марії своє життя, взяти її за руку, довіритись їй заступниці, і щоб як найменше бути в чистилищі. Амінь.